Поліцейський застрелив чоловіка у Дніпрі. Друзі, всім привіт! В соціальних мережах максимально шириться відеоролик, в якому поліція зупинила водія. У них виник конфлікт, і це все закінчилось тим, що поліцейський застосував вогнепальну зброю та застрелив чоловіка. Зараз, враховуючи усі наявні матеріали, як зі сторони поліції, так і зі сторони водія, ми зробимо правову оцінку даної ситуації, хто і як мав тут діяти. Виключно правова оцінка зі сторони закону, не зі сторони етики, не зі сторони моралі, а виключно зі сторони закону. Хто ще не дивився відеоролик, перегляньте, а в кінці ми розберемо дану ситуацію.
День добрий.
Добрий день.
На перекрестке Нігояна Івана Мазепи крайньої правої смуги здійснили рух ліворуч.
Нельзя було, да?
Нельзя було. Ваше посвідчення водія, документи на машину, будь ласка.
А що там камери, відео були, да? Все сняло?
Звичайно.
Покажете?
Звісно, після того, як ви надасть документи, я вам все покажу.
Ні, так ви покажи.
Ні, ви нам сразу точно покажете відео. Да?
А що причина остановки?
На перехресті вулиці Нігояна Івана Мазепи порушено дорожній знак 4.1, рух прямо.
Що хорошо, да. Які це, об'ясніть, будь ласка.
Я вам зараз покажу відео.
А грамоту тобі я свою покажу, нахуй, как я ездил, волонтерил.
Вам свої показати грамоти?
Покажи. Ну,
Показати?
Ви теж волонтерку їздили, гуманітарку?
покажи, блядь. Чё ты нахуй? Дай мне мой телефон.
Не надо со мною балакать отак от, таким тоном.
Так нахуй чё, какая причина остановки, я спросил, блядь.
З вами вообще ніхто не хотів общатися изначально.
Ну так якого хуя, нахуй? Я с
Все, сядьте в
Так я з вами Так
тобой тоже не хочу
машину тоді і не
я з вами теж
Я
спілкуйтесь з
не.
с тобой вообще не хочу общаться.
нами. Ну так і все, мовчіть тоді.
Так вибіжи, забіжи, нахуй, не займай мене, блядь.
Забіжи ти, понятно?
Так якого ти хуя мене остановила?
Я тебе не останавливала.
А що ти хочеш від мене? Секса я тобі не дам, блядь. У мене жінка, нахуй.
Уйди отсюда вообще, уйди отсюда вообще.
І двоє дітей, блядь.
Згідно статті 36 закону про національну поліцію, я
Блядь, по 63 запиши нахуй.
обмежую вас в місці перебування, в місці вчинення правопорушення.
Да, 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 да.
Будь ласка, відійдіть на 20 метрів. Це законна поліцейська вимога.
А.
Якщо ви відмовляєтесь виконувати законну поліцейську вимогу, вас буде затримано.
Давай, вызывай там адвокат. Блядь, я сейчас вызову адвокатов, тобі буде пизда.
Ви розумієте?
Ты поняла? Я сейчас вызову адвокатов.
Ви ж со мною так розговорюєте, що ви хочете визвати адвоката і кажете такі слова, ви
Да,
Так а що ви йому кажете,
серйозно?
да, да.
забіжи?
Ну сейчас заднюю скорость, поехал.
Точно.
Ви залишаєтесь на місці.
На місці залишайтеся, я вам сказав.
Ви що робите?
Вам сказано залишатися на місці.
До вас будуть застосовані заходи примусу. Залишайтеся на місці, ви будете затримані. Ви будете затримані.
Ой, мені больно, що ти робиш?
Ви будете затримані.
Мінті визивай.
Да, вызывай 102.
Мінті визивай.
Сука.
Визовіть мінтів, пожалуйста.
Папа, давай! Папа!
Успокойся.
Отож, друзі, давайте зараз розберемо, коли поліцейський має право застосовувати вогнепальну зброю. Відкриваємо закон України про національну поліцію, а саме статтю 46, в якій зазначено: поліцейський уповноважений у виняткових випадках застосовувати вогнепальну зброю для відбиття нападу на поліцейського або членів його сім'ї у випадку загрози їхньому життю чи здоров'ю, для захисту осіб від нападу, що загрожують їхньому життю чи здоров'ю, для звільнення заручників або осіб, яких незаконно позбавили волі, для відбиття нападу на об'єкти, що перебувають під охороною, конвої, житлові та нежитлові приміщення, а також звільнення таких об'єктів у разі їх захоплення, для затримання особи, яку застали під час вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину і яка намагається втекти, для затримання особи, яка чинить збройний опір, намагається втекти з-під варти, а також озброєної особи, яка погрожує застосуванням зброї та інших предметів, що загрожують життю, здоров'ю людей та або поліцейського, для зупинки транспортного засобу шляхом його пошкодження, якщо водій своїми діями створює загрозу життю чи здоров'ю людей та або поліцейського. Поліцейський уповноважений застосовувати вогнепальну зброю тільки після попередження особи про припинення протиправних дій, і це є обов'язковою основою. Але у нас ще є випадки, коли поліцейський може застосовувати вогнепальну зброю без попередження на те особи. Якщо при спробі особи, яку затримує поліцейський із вогнепальною зброєю в руках, наблизитися до нього, скоротивши визначену ним відстань чи доторкнувшись до зброї. У разі збройного нападу, а також у разі раптового нападу із застосуванням збройної техніки, транспортних засобів або інших засобів, що загрожують життю та здоров'ю людей. Якщо особа затримана або заарештована за вчинення особливо тяжкого чи тяжкого злочину, втікає із застосуванням транспортного засобу. Якщо особа чинить збройний опір, для припинення спроби заволодіти вогнепальною зброєю. З даних відеороликів ми не можемо побачити, чи хотів чоловік доторкнутися до зброї поліцейського, чи хотів він її вирвати. Ми цього оцінити не можемо, це буде оцінювати слідство. Але тут є обов'язкові умови. Поліцейський уповноважений застосовувати вогнепальну зброю тільки з метою заподіяння особі такої шкоди, яка є необхідною і достатньою в такій обстановці для негайного відвернення чи припинення збройного нападу. Поліцейський уповноважений застосовувати вогнепальну зброю у разі збройного нападу, якщо відвернення чи припинення відповідного нападу неможливо досягнути іншими Засобами. Отож, друзі, згідно чинного законодавства, поліцейський має право застосовувати вогнепальну зброю виключно за конкретних підстав, які ми тільки що проговорили. Також використання вогнепальної зброї здійснюється з метою заподіяння особі такої шкоди, яка необхідна для припинення правопорушення. А в даній ситуації можна було б викликати ще один патруль, якщо вони не справлялися. Можна було б застосувати, наприклад, перцовий балончик для того, щоб задути, якщо їм не вдавалося. Можна було б попередити і потрібно було попередити про застосування вогнепальної зброї, зробити хоча б перший вистріл в повітря, хоча таке не передбачено чинним законодавством. І коли вже все ж таки поліцейський наважився стріляти, можна було б стрельнути в руку, в ногу для того, щоб припинити правопорушення, після чого затримати дану особу. А поліцейський просто застрелив особу. В даній ситуації я не захищаю ні одну сторону, ні іншу. Двоє діяли незаконно, але те, що поліцейські перевищили свої службові повноваження і вбили особу, це є фактом. І, друзі, на кінець моя порада вам як юриста. Як неодноразово я говорив в своїх відеороликах, завжди ведіть себе адекватно. Немає сенсу вести себе неадекватно, доказувати щось. І коли вас затримують, чинити опір. Тому що якщо не одна особа вас не зможе затримати, викличуть наряд, і може така ситуація, що могла б закінчитися одним штрафом, закінчитися смертю, тому що на даний момент є дуже багато неадекватних людей, враховуючи ситуацію в нашій країні. І краще себе вести адекватно, і буде у вас все окей.